Ми закінчили ще одну дивовижну роботу, цього разу це ось такий просто неймовірний камін. По традиції завжди я говорю якесь вступне слово і показую вам цю красу з кожного боку для того, щоб ви оцінили. Сьогодні ми трошки відійдемо від нашої традиції, і сьогодні я буду вас просити про дуже важливу річ. Справа в тому, що вже тиждень, як я збираю гроші для бригади Едельвейс на сто дронів. Їхня ціль – мільйон гривень. Я поставив собі мету допомогти їм зібрати половину. Моя ціль – п'ятсот тисяч гривень. За тиждень часу ми зібрали практично двісті п'ятдесят тисяч гривень, але, як розумієте, це тільки половина. Тому я хочу сьогодні вас знову просити про максимальну допомогу. Допомога може бути як ваші донати, так само дуже важливо це є ваші репости, тому що того разу ми зробили дуже багато репостів і це дуже допомогло. Я прошу вас дуже рідко, мені це важко робити, якщо чесно, кожного разу, але ми не маємо іншого виходу, як зробити це, тому що по-іншому бути не може. Ми повинні допомагати людям, які боронять нашу землю, людям, як заради, завдяки яким ми маємо можливість працювати і жити повноцінним життям. Ще раз прошу всіх про збір. Всім дякую за цей збір. І, відповідно, зараз перейдемо до огляду нашого каміну. Оцінюйте і камін, але не забувайте про наш збір. Всім дякую, всім па-па, бувайте здорові!
Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!